Всім привіт! Сьогодні дуже натхненна, легка. Дякую моїм вчителям за те, що допомогли підготуватися мені до такої потужної арт-терапії, діставали емоції, трансформували їх. Для мене було дуже цінним, що як волонтер була запрошена на службу, такий собі дуже теплий, атмосферний обід із свічками. Дякую Оксані Магур за те, що відвезла мене прямо у Браславче. Була така натхненна зустріч з людьми, які говорять з тобою однією мовою, думають творче, цінні. Я дякую кожному учаснику арт-терапевтичної зустрічі, висновки, які ви здобули. Сподіваюся, що ви з ними ще походите, поспите. Радію цьому надзвичайному вечору. І дякую Богу за те, що він є. І, звичайно, хочеться літати. Я це сказала? Так, хочеться літати. Бо коли ми будь-що робимо із того, що хоче душа, а чого хоче жінка, того хоче Бог, то дійсно ростуть крила, виростають крила. До зустрічі на наступній арт-терапії.